Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. І сьогоднішня розмова знову ж таки за результатами того нашого опитувальника чи вікторини, де я вам щодня ставлю питання, а ви вибираєте правильну відповідь. І, і от в одному питанні про доземо і поземо запиталися мене мої глядачі, а чи є взагалі в українській мові такі слова доземо і поземо? Так, є. І до тисяча дев'ятсот тридцять третього року, відколи почалося зросійщення українського правопису, української мови, такі слова вживалися на щодень нормально, і всі знали, що вони означають. А пізніше їх було замінено горизонтально і вертикально. Подивіться, як це по-українськи: доземо, до землі, поземо, по землі. Правда? І гарно звучать, і чується, що це є наші рідні слова. І тут мені пригадалася моя історія в пласті. Коли я складала пластову присягу, дуже мені прикро, але не пам'ятаю, хто приймав у мене пластову присягу. Це десь було в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто третьому році. І от той братчик, який приймав у нас тоді пластову присягу, приїхав з Америки. Це з тих українських, е, американців чи американських радше українців, які, батьки яких змушені були емігрувати до Сполучених Штатів Америки, до Канади в міжвоєнне двадцятиліття, тому що вони рятували життя своє і своїх дітей, цілих своїх родин. І от, е, українці, які виїхали на поселення, зберегли, забрали з собою і зберегли до сьогоднішнього дня отой, е, полтавсько-київський діалект, який на той час був найчистішим діалектом української мови. І завдяки цьому ми можемо досліджувати, а як говорили в Україні, е, після Першої світової війни до того тисяча дев'ятсот тридцять третього року. І я пригадую, братчик, який приймав присягу, приніс, е, український прапор, е, четверо пластунів стали, розтягнули за чотири кінці той прапор, і от на тому прапорі я мала складати присягу. І тут братчик їм каже, бо вони якось нерівно тримали той прапор, і він до них каже: тримайте поземо, тримайте поземо.
Е, незрозуміння в очах всіх нас. І один тягне догори, другий донизу, перевертають, піднімають, опускають. А він починає вже дратуватися. Як же ж так? Він каже, що поземо, а вони крутять тим прапором. Коли ж він показав, як то поземо, а ми всі зрозуміли і від того часу вже знали, що означає поземо, а що означає доземо. Вчимося, шукаймо, цікавмося такими справжніми давніми українськими словами, яка багата і цікава наша мова. Запрошую вас коментувати мої фільмики, радити друзям дивитися їх, вподобувати. Таким чином ми просуваємо українське наповнення в інтернеті. Дякую, що сьогодні були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!